Якщо Господь Бог із нами, то чому це все з нами відбувається? Це одна із самих дивніших молитов Писання. Це крик серця, який вірить в Божу доброту, але стоїть посеред попелу, краху чи хаосу. Саме так молився Гедеон, коли ізраїльський народ був розчавлений медіанітянським ярмом. Якщо Господь із нами, то чому це все сталося з нами? І де всі його чудеса, про які розповідали нам наші батьки? І ці два питання не є ознаками зневіри, а ознаками голоду. Бо тільки той, кого формували Божі обітниці, може відчувати всередині себе незадоволення між тим, що він знає, що сказав Бог, і тим, що його очі бачать, відбувається зараз. Бо лише той, хто знає історію про Божу силу, може бути незадоволений, голодний по її прояву в своєму поколінні. Кожен віруючий, коли ставить собі ці питання: Боже, якщо ти з нами, то чому все це відбувається в нашій країні? І якщо ми народ благословення, то звідки увесь цей хаос? І якщо Євангелія – це сила Божа, то де усі ці чудеса, про які нам розповідали? І Господь не зневажає ці питання, Він сіє їх в вас. І це внутрішнє незадоволення стає плацдармом, де ви починаєте розуміти своє покликання. Це незадоволення стає запрошенням. І болюче усвідомлення того, що так не має бути, це голос Духа, який пробуджує покоління Гідеона. Тому, коли ти питаєшся, де всі чудеса і де Божа сила, Бог не ображається на це. Він запрошує тебе бути частиною відповіді у своєму поколінні. Тому саме це питання відкриває твою здатність бачити глибшу реальність, ту, яку Бог хоче явити через звичайних людей, які несуть Його присутність в цей світ. І Господь не пояснює Гедеону причини, Він посилає його з дорученням. Іншими словами, йди в тій силі, яку ти вже маєш. Тому питання стало покликанням, і цей внутрішній біль і незадоволення стало відчиненими дверима, де те покликання, яке було в житті Гідеона, почало діяти і проявлятися в силі. Насправді, він запрошує нас до співпраці, де ми, як його народ, піднімемось і увійдемо в прояв сили і чудес, за якими ми так сильно сумуємо. Тому ти не просто задаєш ці питання, ти чуєш Божий поклик.